Сумний святий вечір. На Вічевому майдані, що в центрі Івано-Франківська, відбулась мистецька програма, приурочена різдвяно-новорічним святам. До участі в заході долучились муніципальні та творчі колективи міської територіальної громади, а ще гості зі столиці. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Близько 20 колективів Івано-Франківської тергромади зібрались в одному місці, аби прославити народження Ісуса Христа.
В часі війни ми все рівно колядуємо, тому що Різдво – це не свято, яке придумане людьми, це те, що нам даровано Богом, даровано народження Ісуса Христа, нашого Спасителя. У рамках святкування коляди зараз відбувається в місті Івано-Франківську понад 70 заходів. Це в наших приміських селах, це в центральній частині міста, це фестиваль «Коляда на Майзлях».
Сьогодні будуть звучати і новітні колядки, пов'язані з нинішньою ситуацією в нашій державі, і колядки стародавні, десь призабуті. Молодь бере участь в нашому заході, дуже приємно. А також програму таку гарно підготували наші гості з Київщини, фольклорний дитячий колектив «Промінь» з села Бобрики. Погодилися люди прийти, все-таки наших людей, франківців, розвеселити трошечки, підняти настрій. Будуть тут присутні так само ті, що хлопці поверталися, що на реабілітації є.
Щороку до заходів, приурочених різдвяно-новорічним святам, долучається і співачка Ксенія Праничук. У репертуарі виконавиці стародавні лемківські колядки.
Я є за походженням лемкиня, вже якісь там частинки, але стараємося підтримувати лемківські колядки, лемківські пісні, залучати дітей до цих співанок, тому що це така культура, яка скоро забудеться. А от в більшості наші колядки такі традиційні, вони зберігаються тут локально, а так як переселенці з Лемківщини розкидані по всьому світу, ми намагаємося зберегти все-таки ту культуру. Подекуди відшуковуємо дуже старі пісні, знаходимо ноти, деколи навіть щось самі додумаємо, але стараємося все-таки зберегти ту культуру.
Окрім прослуховування колядок, усі охочі мали змогу і допомогти нашим захисникам. Під час заходу збирались кошти на їхні потреби.
У нас є замовлення, хлопці пишуть звернення, вони на дрони, на тепловізори, здебільшого, на колеса, на обладнання, на облаштування своїх місць, де вони перебувають. Тобто дуже багато звернень, і згідно цих звернень наших бригади, які з Івано-Франківщини звертаються до нас, ми допомагаємо.
Заходи до відзначення різдвяно-новорічних свят в Івано-Франківській тергромаді триватимуть до Водохреща, а вже 7 січня відбудеться розколяда.